Закріплюємо ниточку. Вигинаю ниточку вліво, притримую пальчиком. Довжина стібка повинна бути приблизно три-шість міліметрів. Вколюю голочку біля закріпки і виколюю зліва. Голка повинна бути над ниткою. Перетягую. У нас утворилася петля. Ниточку вигинаю вперед, заколюю голку в ту саму клітинку, з якої я витягувала голку, виколюю вліво. Голка повинна бути над ниточкою. Вишиваємо, затягуємо, але не дуже сильно. Закріплюємо ниточку. Кінчик ниточки обрізаємо. Виворотна сторона, лицева.